Андрій, чи в тебе було таке, що до тебе завідувалась поліція?
Братан, дивися, яка поліція? Для того, щоб китайці робили якісь незаконні дії, є проксі, є німецькі сервера, є багато інших способів. Проксі коштує, наприклад, саме дешеве проксі це є 10 доларів. Він може взяти ту саму проксі за 50 доларів і не платити тобі від 100 до 150 доларів, наприклад, за аккаунт. Плюс, якщо це Європа, то там аккаунт стартує від 150 доларів. Тобто абсолютно немає сенсу, щоб китаєць мені платив такі гроші і робив якісь нелегальні дії. Так само скачуєш собі програму «Батьківський контроль», вона абсолютно не видна для китайця. І якщо тобі щось не сподобається, ти будеш бачити абсолютно на телефоні, що китаєць робить, на які сайти заходить. Чи він заходить на непристойні сайти, чи ті сайти, які тобі не подобаються, ти просто-напросто береш, автоматично його відключаєш від інтернету, а без інтернету він ніхто. Та й ці ноутбуки вже пару років стоять в мене, і я тобі скажу, вдома, і ні, як бачиш, що знаходжуся в себе вдома. Якось так воно.